Ситуація на Сумському напрямку характеризується постійними обстрілами прикордоння з артилерії та мінометів.
Наші воїни мають чітке завдання адекватно реагувати та в разі необхідності діяти на упередження. Попрацювали разом з головою обласної військової адміністрації щодо спільних заходів для більшого захисту цивільного населення.
Ворожі обстріли призводять до втрат серед цивільного населення.
Один сюди, один ось сюди і пішло. Я не знаю, що це за снаряди такі, чи що воно таке було. Що пішло, це перерило і все туди попробивало, там на ту сторону, на огород усе, блін, попробило. Це розбило. Ну, вікна всі взагалі повилітали нафіг. Отам жінку, йшла з городу, жінку перебила, що ногу отак розпороло, пузо, у виску витягнули три сантиметра осколок.
Вчора поховали сусіда нашого.
Сусіда поховали вчора.
Ми, ми там живемо далі трошки. Спасав оту ж дівчинку, що руку одного то. І він прибіг її спасати з тим сусідом.
Да.
І опять приход.
І опять був приход на вулицю і попало по них. Вони ж побігли спасати Аллу.
Угу.
І получилось опять.
Окупанти знищують українські будинки та навіть цілі села.
Гарно чути.
Виход, свист і зразу приземляє. Ну, вісім секунд.
Отак як із степа вони стріляють.
вісім-дев'ять секунд. І між ними десь минути три, ну три з половиною це максимум виходить, от, ну, як типа заряд.
Русня стріляє по дітям, по жінкам, по бабусям. А, ну, як ви можете бачити, ось будинок, там будинок, там будинок, там. А деякі села поблизу кордону, вони вже стерті.
Українські військові роблять все можливе, аби врятувати кожного.
Коли з кордону полетіли міни, сюди і артилерія працювати почала, наш зампотил намагався врятувати жінку і отримав важке поранення.
Дорогою приходилось держати цю жінку, бо кишки вилазили. В общем, як міг, так допомагав їй. Лікарі сказали, що зібрали ногу, зібрали все, що там в неї повилазило наружу.
Головний наш обов'язок – це захистити людей. Для того ми призначені, для того, щоб кожен громадянин України він відчував захист саме від Збройних сил України.
Сергій Наєв наголошує, захист Сумського напрямку є важливою складовою української оборони.
Ми будемо і надалі робити все для того, щоб кожен сумчанин був впевнений у Збройних силах України. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!